Вітаю! Казала вам, що йду на вулицю. Зайшла в магазин Галя Балувана і купила молоко селянське малюкам. <laughs> два і п'ять відсотка. Але то буде для мене. І шматок масла. Але такий, знаєте, того дорожчого. Він в них дуже-дуже масло це гарне. Так, а чого я купила це молоко? Бо захотіла до хліба. От просто шмат хліба і горня молока. Подивіться, спекла, вже він застиг, пекла в мультиварці, хліб житній, але мені подруга моя Наталя підказала, каже, що був темніший колір, добав кави. Ой, не кави, а какао. От, і я добавила. Зараз попробую, я і скажу, чи смачний, по-перше, і чи колір темний, ну то ви теж побачите. Друзі, задоволена, суперський хлібчик вийшов. Подивіться, подивіться. От дійсно такий, бачите, житній, темний. Наталя, дякую тобі за пораду. Так, пробую, куштую. Понюхаю. М, навіть не дуже чути м, какао запах. Друзі, як то смачно. М, Я вам казала, що наляю молока собі. М, з молоком. М. Супер. М. Я люблю їсти хліб темний. Я вон бачила недавно відео, жінка їла м, білий хліб з салом. Думаю, ну як можна білий хліб їсти з салом? Тільки темний. Ну, це я, це я так люблю. Дуже, дуже смачно. Знаєте, деколи хочеться простої їжі. От такої, як колись була в селі. Пам'ятаю, як я приїжджала до бабуні, от, ну, там було кисле молоко грудками, от, сир молочний, боже, яка то була смакота. М-м, ну, хліб золото. Друзі, усім смачного. <laughs> Будьте здорові, будьте дуже. М-м. Печіть свій хлібчик. Це так класно. Не знаю, чи казала, чи не казала, в мультиварці пекла. Я вже там викладала рецепт, як я печу. Тут не дотримувалась рецепту, вже робила все, знаєте, як кажуть, на око. Хорошого вам дня, гарного настрою. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі. Па-па. Ну, золото, золото, а не хлібчик, слухайте. Тепер все буду так пекти, добавляти какао. Чудо, чудо. Смакота неймовірна. І на вигляд дуже гарнюній, правда? Напишіть, будь ласка, похваліть мене. <laughs> Ну, це я жартую.